Всім доброго здоров'я. третє вересня. Виїхали знову там. Ще одна згорівша ділянка. Відео для вас і для історії. От. Тут у нас оранка. Ну, все по класиці. Єдине, що сонях тут е, під експрес. І сонях не дешевий. Сонях Сингента, Сурелі, високоолеїнка. Ну, по-багатому. А сипе, а сипе, коротше, сипе отак примерно. Оце ми тут ось края обійшли три рази. Ну, це ми накосили, коротше, зузькін хрен. Ой, ну, маємо те, що маємо. Згризти його надо. Куча розстройств. Ну, вивод один. Якщо, е, якщо немає вологи, кранік перекритий, то, як казав один дядько в Ютубі, до сраки ваша агрономія. Може, можливо, там я бачу по полям десь є пізніші посіви, на якому ентузіазмі вони там щось виросли, щось вроді є, ну там і пустого багато. Ну, подивимося трошки пізніше, вони ще зелені. Ну, а поки що у нас ось отак. Тримати його далі нема куди. Літаємо, коротше, сімсот вітер. Літаємо десять кілометрів. Ну, в общем, така картина не райдужна. Так що в цьому році якось так. Будемо надіятися, що пізніші посіви трішки щось, щось дадуть. Вірніше, у мене є ще один дуже ранній посів, там квітневий. Він досихає, вчора міряв влагу. В принципі, думаю, що на днях будемо його збирати. Трошки є зеленого ще. От, боюсь, щоб воно змішалось та не тот самий. Не зробило мені вологу. Так, ну все показав. Коротко, ясно, що нема ні хрена. Підписуйтесь, далі буде. Слава Україні!